Коли кашель заважає, Брізард допомагає. Мы никакой план не разрабатывали. І кто там, что рассказывает Зеленскому, какие пункты, 28 там или 29. У нас есть четкий, понятный перечень наших условий. Которые мы давным-давно довели до всех. До Трампа, до так называемого президента Украины. Ну и естественно, услышали об этом и европейские лидеры. Цели и задачи операции должны быть выполнены. И Украиной правит организованная преступная группировка. Поки весь адекватний світ обговорює усі можливі існуючі та неіснуючі мирні плани, московити знову пробили дно, заявивши, що у них свій план. Звісно, ви знаєте, який продовжувати знищувати нашу країну та нас з вами. Це зв'язано з фактичним відказом України від предложеного президентом Трампом плану мирного урегулювання. Полагаю, що саме по тому. появилась и его новая редакция, по сути, модернизированного плана уже из 28 пунктов. У нас этот текст есть. Мы получили его по имеющимся каналам взаимодействия с американской администрацией. Полагаю, что и он может быть положен в основу окончательного мирного урегулирования. Но предметно, предметно с нами этот текст не обсуждается если в Киеве не хотят обсуждать предложение президента Трампа и отказываются от этого, то и они, и европейские поджигатели войны должны понимать, что события, которые произошли в Купенске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом Нас це устраивает, поскольку піде к достижению цілі СВО вооруженим путем в ходе ворожоної борьбы. А це поки весь цивілізований світ прагне розвиватися та дбає про майбутнє, громадяни Російської Федерації повертаються назад у минуле. Ми медленно попадаем в 90 90-е. Все на выбор. бір. в долг, в долг не записывают. Из камер только портрет участкового. Больше не надо ничего, никто ничего не возьмет. Печное отопление. Ребята, вы можете представить, какая красота? Вкотре ми бачимо, що своїми абсурдними заявами про велич Росії кремлівські пропагандисти можуть хіба що промивати мізки громадянам своєї недофедерації, бо ті й правда проковтнуть і не поперхнуться, бо вони звикли не жити, а існувати. Існувати в злиднях. Тому їхня сьогоднішня сучасна Росія виглядає ось так. Я приглашаю вас в путіши. Агмітає ноги. обязательно перед магазинчиком веничек. Проходим, ребята. Пойдем. Просьба не хлопать дверьми. Представляете? Вот действующий магазин. Посмотрите, какая красота. Если вы устали, вы можете сесть, присесть. Если в більша очі вы можете посідіти и подати обсудить, так скажем, насущные проблемы, где нет ни телефонов, где нет никаких проблем. Мы ж з вами продовжуємо боротися і руйнувати фейки Кремля. Попри все, і будь-що будь тож дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Я Інна Набок. і у цьому випуску вашої улюбленої програми, яка викриває всю суть Росії, я вкотре покажу вам справжнє обличчя путінської пропагандистської машини. Ну і звісно, кислі пики його руперів, які схоже вже бачать, що загрузли у болоті брехні та цинізму. Бо інакше, чого б це раптом на болотах голосно почали волати «Ми за правду». Ви знаєте, є якась опасність в тому, що зачастую цвітасті слова закривають від нашого читателя, телезрителя, радіослушателя прав, правду, правду закривають. Мені здається, що це дуже опасно. Да що ж ви подивіться, ми ж з вами чекали, чому ми її Сказали, що в обіих котлах попалося від 10 до 15 тисяч Украинский вояк. Говорил же, да? Я жду колонны, я жду эти бесконечные до горизонта колонны э, с поднятыми лапами, которые идут. Блин, ну уже третья неделя идет. Ребята, ну где же котлы? Так вот, можете банальные, гори... с горячей вещи, я говорил. Нам очень важно, мне кажется, опять банальные вещи, говорить народу правду. Невже не вже на Росії почали озвучувати те, про що раніше навіть думати то боялись? Не те, щоб говорити ось так вголос. Бо тут військовий оглядач, полковник у відставці, заявляє, що вище військове керівництво Російської Федерації водить аудиторію в оману. Ба більше що ж там така у них сталося, що баранець заявляє, що путінські вояки формують штучне уявлення про перебіг бойових дій. Бо сам він навпаки стверджує, що такі повідомлення не підкріплені прикладами і часто супроводжуються перебільшеннями. Як вам ці відверті зізнання? А де ми бачимо за останні хоча б півтора року епідемію котлов? Я так розумію, котлов це штук 10, може бути ну 5 хоча б ну їх вже ні. Да? Зачем ми дуречимо друг друга? От просто такою дуречим, такої іскуснення бравади люди, Это очень опасно, особенно когда это делают люди с именем, которые вращаются в больших штабах, которых допускают там штабы группировок и так далее. Вот эпидемия котов. Я бы в глаза бы посмотрел, Саша, скажу, дай мне, пожалуйста, примеры, тогда мы будем с тобой серьезно говорить. Зачастую те люди, которые там находятся на. Ну, хочется выглядеть патриотом Ну, хочется сказать, что мы колосматимуем, а, блин, мы идем наступление, всех нахрен сметаем. Ну, хочется это. А ведь вы посмотрите: когда нам сказали об двух котлах, по-моему, пару недель назад Саша брякнул, да? Да? А сейчас мы как уже выворачиваемся. Вы знаете, мы улучшаем тактическое положение, мы закрываем, мы делаем внутреннее внешние кольца, такой бред несет нашему Ему Величеству, нашему гражданину, такую хреновину. А оно получается, что и снаружи сырский бросает, да, да, и рвут, окружение прорывают. А, в, а, а почува разів не слышали, що дирато 2 кілометри в одному із случівка, так називаємо катлі, а катю тазик дерявий, аказується. Але й це ще не все. Далі більше чи вірніше постукали з дна, бо у Путіна таки є проблеми з військом. Вірніше, чим далі, тим яскравіше видно, що немає кому воювати. І ось вам тому підтвердження. Силовики в Калінінградській області Росії почали. Прочісувати будівельні майданчики так, так вам не почулося. Бо рейди відбулися на стройках у Балтійську, піонерську і світлогорську. Це щоб виловити тих, хто вчасно не встав на військовий облік. Ну бо в Путіна вже настільки не серйозна нестача живої сили, що хапають усіх, хто не встиг сховатися за мішками цементу. Гражданство получили на воинский учет не встали. Нарушители среди мигрантов искали на стройках сотрудники военного следственного комитета. Рид проходил на территории Светлогорского и Балтийского городских округов. Как оказалось, далеко не все новые граждане Российской Федерации встают на воинский учет, что обязаны делать по закону. Нарушители военкомат доставили принудительное, кроме этого, им придется заплатить штраф. Ході проведення черного рейту було прийняло сише 25 п'яти граждан, них п'ятеро не стали на воїнський учет. Дані граждани були відправлені в міста Балтійська для постановки на воїнські учет. І це ж найкраща ілюстрація того, що друга армія світу перетворилася на армію, яку доводиться збирати по будівництвах, ринках і гуртожитках. І чим гучніше Кремль бреше про свої успіхи. Тем відчайдушніше душнее их силовики гоняются за тими, кто просто хочет работать, а не умирать за имперские фантазии диктатора. Привет вам из Кругликовки Харьковской области. В общем, пока никак не можем отсюда выйти. Дай бог завтра пацаны будут уходить, весточку передадут от меня. Обстановка здесь плохая, жрать совсем нечего. Сидим тут полным уже, извините меня, говнище. Командир у нас такой в 10-й роте Гермес с В общем, отсюда можно выйти только если ты 300 или 200. По-другому отсюда ты не выйдешь. В отпуск не отпускают. В общем, связи тут никакой нет. Але путинские блазни у своих брехливих студіях роблять вигляд, что у них. Все добре, ну і вже навіть намотують свої вологі фантазії на мізки росіян, ну чи те, що від них там залишилося, бо в своїх нікчемних розмовах про те, що залишилося від Покровська, і що буде далі, вони заявляють, Коли піде покровськ, то прадіться ефект доміно. И это ударит по этой химере, прежде всего, по Евросоюзу, но это ударит, докатится и до вот этого э, гадюшника Голливуда глобалистского, который, по сути дела, является инструментом вот этого глобального влияния и контроля. Mm. По сути дела, то, что происходит сейчас под Покровском, поэтому решает вопросы... Э, Современного мироустройства. Это удар по глобализму. удар по этому проекту, который и уничтожил в свое время Советский союз. Это удар по глобализму, значит, можно предположить, что наносит его антиглобалист. то есть Трамп, то есть, РА, российская армия. От тільки є одне, але путіністи регулярно забувають називати речі своїми іменами, бо вони не говорять про величезні втрати армії Путіна на фронті. Тож, до речі, тут не можу не показати вам наступне відео. Бо на ньому слова пропагандиста Соловйова, якими він коментує положення наших військових на фронті. Насправді дуже красномовно свідчить якраз про зворотня, про ситуацію у путінській армії. І як вам? Колосальні події на фронті. Колосальні. Тобто, ну, щоб було понятно, красноармійськ завален трупами. Мирноград завален трупами. Очень есть охота. Трупов много, много очень. Листва опала прятится негде. Не знаю, куда идти. Ни, ни деревни, ничего не вижу. Ни связи, ничего. Пока была ни еды, ни воды. Запоріжжя завалено трупами. але попри все вище сказане. На жаль, Путін продовжує пачками відправляти своїх вояк на фронт. Тому нашому війську дуже потрібна наша з вами підтримка. Тому давайте не забувати на фронті окупантів багато, а пауз і вихідних на полі бою немає. Тому я продовжую збирати на автівку для артилеристів НГУ. Тому я прошу, будь ласка, скануйте, ось цей QR-код і долучайтеся до збору. Важлива кожна гривня. А також 2, 3, 5, скільки можете задонатити на цей збір. Але будь ласка, не проходьте повз. Бо чим швидше ця автівка Нісан Навара, яку ми, до речі, додатково обладнаємо реп, опиниться у наших артилеристів, тим швидше вони будуть відправляти путінських вояк на концерт до Кобзона. Бо ви ж знаєте, усім окупантам не місце на нашій українській землі. А з вами була я Інна Набок. Я дякую, що ви дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. І нагадую: бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.